Тож, доброго дня! Сьогодні розповім про мультиклапан Баріста, який тече. Зараз ми його розберемо, подивимося. Це так-то продовження відео на англійській мові, там, де я, в принципі, розповідав, що це проблема камінців. Якщо є подряпини на камінцях, то у вас починає текти з інших виходів. Тобто, коли ви готуєте каву, тече з виходів молока або з виходів гарячої води, ну, звідки не повинно йти. От. А також, якщо є проблема з камінцями, а скоріш за все це так на цьому мульту, зараз розповім, чому так, він починає текти по стику кришки і білої частинки. Так, ну це в нас Баріста 18-го року з пробігом 5000 чашок. Дивіться, мульт. Коли я зняв його рідний мульт, от 06.18. От, кришка була вся в потьоках. Ну, перша звичайна думка, що луснула кришка, я взяв, поставив нову, ту викинув. На жаль, помилився, ну нічого, буває. От, поставив цю кришку, запускаю машинку. Що стається? Тече з жикльора, тече по стику білої частини і нової кришки, тече з цього отвору. Коротше, тече по всьому місцям, де співпадає ці дві частинки. Які в нас варіанти? Там внутрі стоїть мембрана і камінці. Чесно кажучи, мембрану видно, коли з нею щось не так. Її буває з часом роздавлює. От. Але загалом це резинова силіконова частина, ну, або резина, або силікон, скоріш за все. От, то ну, вона порватися навряд чи може. Тобто інші частини мультиклапана загинуть першими. От. А якщо з мембраною щось стається, ви побачите, там буде зміна форми частин. От. І якщо буде тріщина, ну ви, чесно кажучи, візьмете її пальцями і побачите. То в нас перший кандидат на проблему це камінці, то давайте цю ідею і будемо розвивати. Так, мульт. Знімаємо головку, викручуємо два саморізки. Цікаво, що інші частини в мульту живуть значно довше, ніж, допустимо, ці камінці. Якщо з ними що стається, то так то і кінець. Так, ну, знявши головку, ми бачимо, що вона вся в воді, що й не дивно, бо вода текла з усіх сторін. Перевіряємо в першу чергу шестерню. Вона жива, тут ріжки на місці, то все працює. Здобуваємо наші камінці, роздвигаємо їх у різні боки і намагаємося для себе виявити проблеми.
А отут є гарна ідея або, ну, гарна думка або погана. От бачите, на чорному камінці є такі рисочки в центрі зараз, на центральному отворі. Можливо, вони причини, можливо, ні. Але загалом, якщо отаке є в вашому мультиклапані на чорному камінці, дуже велика вірогідність, що він почне текти. Тобто, ну, реально я тут подряпин не бачу. От, давайте дивіться поверхню. На все, що я можу ссилатись, тільки оці зубчасті сколи на центральному отворі. На білому камінці я проблем не бачу. От, при цьому цей мультиклапан страшно тече. Про всяк випадок вивчаємо мембрану, вона в гарному стані. Та загалом вони всі в гарному стані, бо який повинен бути тиск, щоб розірвати на шматки отакий шмат силікону? Просто космічний. То і проблеми з цією мембраною я майже ніколи не бачу. Тож дивіться, якщо у вас тече мульт, то вже не варто ссилатися на кришку, давайте так. Кришка, якщо вона тріскається, це стається за розморозки кавомашини. І теж, ну давайте так же, якщо луснув пластик, то царапини на камінцях теж будуть. То камінці слабке звено мультиклапана, це точно. Рішення насправді тільки яке: заміна мультиклапана, бо камінці як запчастини не існують, і ніхто вам цілі камінці окремо не продасть, мало того, ви ніколи не знаєте, в якому вони стані. Ну, звичайно, якщо скористаєтесь цими порадами, але це таке. Я бачив камінці, в принципі, стан центрального цього отвору схожий. То не дуже зрозуміло насправді, наскільки важливі оці сколи зубці на центральному отворі. Вони, там є певна якась градація, коли, допустимо, їх забагато. От на цих камінцях їх забагато. Якщо їх трохи менше, на інших, допустимо, камінцях інший мульт працює нормально. Це таке складна ситуація, але, допустимо, якщо ви бачите такий стан центрального жолобу у чорному камінці, це дуже велика вірогідність, що ваш клапан або буде текти, або погано пінить. Ну, коротше, трабли будуть точно. Тож так, дякую за увагу, до побачення.